Якщо пам'ятаєте, нещодавно я стояв на цьому місці, у мене було коротке слово, і я там згадував такі квітки, як жоржини, що я хотів їх купити. І в першу чергу звернувся до штучного інтелекту, щоб запитати у нього, де їх купити, а потім звернувся до Бога і просто в простоті свого серця сказав: Боже, вони мені дуже потрібні, не знаю, де їх купити. І прийшла відповідь дійсно у мене в голові, ну, так, знаєте, як зупинений кадр в фільмі. Я проїжджав через одне місце і завжди периферійним оком бачив, що там жінки продавали квіти. І якось я туди приїхав і, дивіться, це моя пам'ять зафіксувала периферійним оком, але в дійсності я не міг бути в собі впевнений, що це дійсно там є. Але коли я перевірив, приїхав, то напроти мене стояли ті квіти, які мені потрібні були. І це для мене була відповідь від Бога. І от пастор підійшов до мене і сказав, що я таку висловив думку, що на сьогоднішній день у кожної людини з'явиться такий кишеньковий карманний Бог отут у нас біля нас, з яким не потрібно будувати відносини, а ти задаєш йому питання, і він дає тобі відповідь. В чому є відмінність від Бога живого, що для того, щоб отримати від нього відповідь, з ним потрібно будувати відносини. І ці відносини дійсно потрібні нам, кожному з нас. І я нещодавно от для себе якби пережив заново, знаєте, як обновився в цьому розумінні, для чого ці відносини нам взагалі потрібні. Нас Бог, ми всі читаємо Біблію, всі ми знаємо, що Він створив нас і вдихнув свій дух в себе, в нас. Тобто при створенні людини Бог вдохнув свій дух в Адама. І з того часу ми є невід'ємною частиною Бога. І ми так створені, що ми не можемо пережити повного наповнення внутрішнього, якогось відчуття щастя, відчуття того, що ми живі, якщо ми не спілкуємося з нашим Богом. Тобто ми можемо заповнити наше життя іншими якимись речима, але в глобальному, і це багато хто про це каже, і ми це багато хто чули, що багаті люди, люди, які мають славу, все ж таки вони кажуть, приходять до того, що це не приносить ніякої наповненості, не приносить якоїсь цілісності, не приносить щастя, тому що ми створені, і в нас є дух, Бог цей дух нас поклав, і цей дух, він може наповнитися лише присутністю Божою, може наповнитися лише спілкуванням з Ним. Ось так.
І одна із ситуацій така життєва, у мене є друг, з яким ми постійно спілкуємося, і у нас є якісь хвилювання, і ми по-дружньому можемо один для одного відкривати своє серце. І мій друг, він доволі успішний в роботі, я б не сказав би, що він там, у нього захмарні великі гроші, але він при ситуації такій в країні, він достатньо нормально заробляє, у нього гарно йде бізнес, він не має ні в чому нужди, ні в матеріальному забезпеченні, ні в машинах, ні в квартирі, ні в житловій площі. Але йому єдиного не вистачає, у нього немає жінки. <laughs> У нього немає жінки, немає другої половини. Хоча ситуація в нього така, що у нього була жінка, він теж віруючий, але вона відійшла від Бога, вона почала вживати алкоголь, почала зраджувати, і таким чином сім'я розвалилася. Але людина хоче жити далі, у неї все є, але от немає, наприклад, другої половини. І ми дуже часто з ним на цю тему спілкуємося, і якось він мені каже, що він купив будинок і хоче, щоб я приїхав і подивився цей будинок. І я якось їхав по роботі їхав, і проїжджаючи саме цю місцевість, де він купив будинок, і паралельно слухав прославлення, і в мене прийшло таке от наповнення Богом. І от якось через прославлення, як каже сестра, да, ти <laughs> починаєш слухати, починаєш згадувати, і ти дійсно розумієш, що лише Господь може наповнити твоє життя. І я приїхав до цього брата, я з ним поспілкувався і кажу, знаєш, от ти очікуєш, да, оцієї зустрічі там з другою половиною, і в тебе, наприклад, все є. Але я кажу, що може бути так, що на якийсь час ти будеш наповнений, але це все-таки, хибна думка, що це може повністю заповнити тебе. Я кажу, дійсно, друже, заповнити людську внутрішність і зробити людину щасливою може лише єдиний Бог. Тому що покладати надію на людину, знаєте, як в Біблії написано, що проклята людина, яка надіється на людину. Бо людина, вона часом перемінчива, у нас є свій характер, свій настрій, у нас Душа людини – це потьомки. Але Господь, Він є незмінний, Він є один і той самий. І Господь проявив себе як любов. Ми всі його пізнали як любов в Ісусі Христі. Ми знаємо, що Господь за нас помер, і Ісус був ідеальною людиною. Ісус був з ідеальним характером, ідеальною людиною, з ідеальними цінностями. І Він ніколи нас не зрадить, Він ніколи, так сказати, якщо буде якийсь докір зі сторони Господа, але ми завжди знаємо, що Бог діє любов'ю, що всі Його навчання в нашому житті, вони призводять лише до добра. І я хотів зачитати, ми всі знаємо, що я вже про це казав, що проклята людина, яка має надію на людину і опирається на нього тілом своєго ремена, а від Господа відійде його серце, і він буде, як билина в пустелі, не побачить, коли прийде добро, і поселиться на узбережжях у пустелі, у селяній землі, яка не заселена. Та благословенна людина, яка поклала надію на Господа, і Господь будує його надією, і він буде, як родюче дерево при водах, і в вологості випустить своє коріння, і в нього буде розлогий стовбур, він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Ось так, що коли ми покладаємо свою надію на Бога, коли ми Його шукаємо, коли ми їм наповнюємося, от тоді ми дійсно можемо пережити щастя, ми можемо пережити оцю, як написано, що будеш ти як розлогий стовбур, да? І не побоїшся ти ніякої ні посухи, ні нічого. І коли ми наповнені Богом, Божою присутністю, це і є тим фундаментом, на якому в подальшому може будуватися наше життя. Будуватися правильне наше життя. Звісно, що нам потрібні дружини, нам потрібні <laughs> люди, які повинні бути біля нас. Але це, так би мовити, не може займати перше місце в нашому житті. Ніякому разі. Знаєте, коли, повертаючись до тої ж Історії з Адамом, коли Бог створив Адама, Бог спілкувався з Адамом, але в якийсь момент, коли Адам відчув, що він, да, потребує такого ж самого, як і він, то Бог, що він зробив? Невже він не сказав йому: ні, Адам обмежиться спілкуванням лише зі мною? <laughs> Бог привів йому Єву, дав Єву, та, яка була йому дружиною. Тобто Господь, Він враховує наші бажання, враховує наші, так сказати, потребності, да, потреби, і Він той, хто може в дійсності додати до нашого життя все потрібне нам. Але в першу чергу Він повинен бути цим фундаментом. І Він повинен бути тим, хто заповнює наше життя, а все інше до нас докладеться. Пам'ятаєте, Ісус сказав ще притчу, що про двох будівничих, які будують один на скелі, а іншому на піску. І той, хто будував на піску, то прийшли випробування, і ці випробування повністю зруйнували все те, що будувала ця людина. А та людина, яка будувала на скелі, на цьому міцному фундаменті, навіть при випробуваннях її будинок вцілів. Тому Господь є оцією вертикаллю, на якою повинно ґрунтуватися наше життя. І лише побудоване на цій вертикалі життя може бути стійким, може бути непорушним і пройти усі випробування. Коли ми з Богом, то Бог підведе до нас правильних людей, правильну ситуацію. Ми і самі, коли ми знаходимося в постійному спілкуванні з Богом, під дією Його любові, ми і самі розуміємо, як це потрібно вчиняти правильно, якими шляхами йти, які рішення приймати. І це все будує нашу долю. Це будує ту долю, від якої ми будемо щасливою. Але перше джерело є ці відносини з Богом. Тому я всіх закликаю, це дуже просте слово, ми всі його знаємо, воно повторюється дуже багато, але в дійсності істина вона незмінна, що Господь є джерелом усякого нашого наповнення, тому нам потрібно його ставити на перше місце, шукати його, і тоді нам буде щастя, а нещастя не буде. <laughs> Амінь. Тому, да, ось таке слово, я думаю, що це те, що я, в принципі, хотів цю думку висловити. Тому, пастор, якщо у вас є що додати, <laughs> я би хотів би, щоб ви додали.
Друзі, да, хочу ще пару слів сказати з приводу того, дійсно, що Бог, от, з приводу відповідей, мені дуже ця думка сподобалась. Ми хочемо відповіді відразу, правда? Помолились, і тут раз Бог нам на тобі получи. Я от коли думав про це, в мене такий приклад спілкування з своїм сином зараз. Я от буває таке, він щось питає мені, я йому кажу, там, от, не треба чи не можна, да? І він мені починає знову, а чого? А чого? А дай. Я мовчу. Він мені, а чого ти мене ігнориш? Я кажу, я не ігнорю, просто я не знаю, що тобі відповідати. Я тобі вже сказав. Я вже тобі сказав, дав тобі відповідь. Але вона тебе не влаштовує, правда? І тому ти давиш мене, ти щось хочеш почути своє, ти що хочеш, щоб щось було по-твоєму. Я кажу, що я тобі повинен сказати? Те, що ти хочеш почути? І знаєте, от я собі потім проєцирую це до Бога, і от ми щось хочемо від Нього. Ми щось настаємо, щось ми клянчимо, щось ми... І нам здається, що Бог мовчить. А Він може і справді мовчати. Мовчати, бо Він знає дуже прекрасно наше єство, наші думки, і Він розуміє, що те, що Він буде говорити нам, воно не буде для нас відповіддю, ми не сприймемо його, ми не почуємо це. Бо це нас не задовільняє. І тому Він мовчить в наше життя. А нам здається, що Бог нас не чує, що Він десь далекий. Друзі, Він близький. Ми співали зараз пісню «Такий великий Бог, а так близько». Він дійсно до нас дуже близько. Але чи переживаємо ми ту близькість Його? Чи вдячні ми той близькості? Є написано так, що в останні дні люди будуть вибирати собі вчителів, яких будуть льстіть слуху, як українською. А? Пестити, да? Лестити? Лестити слух, да? Тобто, друзі, ну от щось будуть таке казати нам. І цікавий момент. Значить, чоловік один каже, запитав у штучного інтелекта, як побудувати велику церкву. Може, хтось таке бачив, чув, ні? І штучний інтелект говорить, Треба робити гарну музику, треба робити гарну інформацію, тобто гарні, гарна реклама через соцсеті, гарно продвигати, цікаві ролики давати. Проповідувати треба про унікальність, про процвітання, про успішність. І все нормально. Треба залучати відомих людей. Ну, тобто, знаєте, якісь політиків, акторів, тих людей, яких знають. І все в порядку буде. Тобто, дивіться, церква, де проповідується Христос, де проповідується, що треба вмирати для себе, де треба підставляти щоку, де треба змирятися, де треба бути слухняним. Друзі, це нікому не цікаво, правда? І це не зробить церкву успішною, але це є істина. Де Христос сказав, у світі будете мати скорботи, але мужнійте, да, як там, будьте мужніми, бо я переміг цей світ. Я посилаю вас, як овець серед вовків. Ну це, якби це не цікаві речі, правда? Чи хочемо ми таких відповідей від Бога? Я думаю, що навряд чи. Маючи спілкування з сім'ями і спілкуючись теж з одною сестричкою, я їй там, вона запитує, ну як, все. І я їй там починаю пояснювати, щось говорити. Довга переписка, вже там 12, начало першої ночі. І ми з нею там ще маємо таке спілкування з цими повідомленнями звуковими, цими голосовими. І я там раз розповів, другий раз розповів, на третій раз я кажу, ну, до зустрічі. А нема більше що казати. Чому? Бо все рівно ми сприймаємо свою позицію, правда? Ми сприймаємо, ми чуємо себе, ми чуємо свої бажання, ми чуємо своє я, ми чуємо все це, а почути все інше, ну, нам не дуже хочеться. Тому я думаю, що і Бог в нашому житті, Він мовчить. Деколи Він мовчить, чому? Бо Давид говорить так, якщо ти станеш мене обличать, если ты начнешь меня обличать, наказывать меня только обличениями, то я рассыплюсь, как изъеденный от моли.
Тобто, якщо Бог почне, дивіться, наказання – це не давати шлепок, да, там, це не щось робити в нашому житті, а просто почне, як то кажуть, тикати нас носом в те, де ми неправильно робимо. То каже, ми розсипемося. Ви бачили колись речі, які моль з'їла? Бачили, правда? Унікальна штука, бо ти коли береш її, вона здається повністю цілою. Але ти береш, а підняти не можеш. Воно просто розсипається. Воно просто от розпадається і все. Хоча вигляд має начебто цілий, друзі. От Давид так само розумів, що якщо Бог почне тільки вказувати на наші недоліки, то ми з вами розсиплемося. І тому Бог мовчить, бо ми говоримо Богу: Боже, чому так? От чому в мене там те не виходить, чому в мене так немає? Боже, чому, чому, чому? А Бог мовчить. Чому? Бо якщо Він почне нам говорити, чому так, то ми прозріємо, да? Тобто ми, друзі, ми впадемо взагалі від того, що я побачу, наскільки я несостоятельний, як? Неспроможний. Наскільки я пустий, наскільки я не такий. І це мене розіб'є повністю. І тому Бог мовчить у наше життя дуже часто. А ми хочемо відповіді, і сьогодні буде інший Бог. Да? Він вже починає працювати. Швидкий, який тобі не розповідає, що треба робити, як треба робити, яким тобі треба бути насамперед. Що ти не так робиш. Нормально, зразу тобі відповідь. Тому хай Бог благословить, щоб ми дійсно шукали і будували стосунки з ним в цей останній час, який ми бачимо. Багато зараз цікавої інформації йде. І дійсно, коли навіть 30 років назад ми не мали можливості навіть уявити, що таке можливо, що да, взяти телефон і розмовляти, бачити людину. Колись, я пам'ятаю, був такий фільм про Шварценеггер там грав, про Марс там. І там були такі у них камери, і розмовляли, відео там було таке, і ми так дивилися, вау, там таке це, ну, фантастика була, правда, така фантастика, як можна по телефону розмовляти і бачити? Друзі, сьогодні це в нас не викликає, ну, ніякого восторга, да? Це норма, абсолютно нормально.
Я от дивлюся бібліотеки зараз. Кому вони потрібні? От треба інформація. От ми думали, наскільки, от якщо раніше інформація треба була, і для того, щоб здобути цю інформацію, коли от я в академії там навчався, ми йшли в бібліотеку, ми сиділи там, і треба було передивитися кучу книг для того, щоб знайти якесь одне речення, правда? Як працював наш мозок? Дуже сильно працював, він напружувався. Сьогодні бібліотеки всього світу. Ти заходиш 5 хвилин, пишеш, що тобі треба, мозг напрягати не треба. Все дуже просто. Стосунки з Богом, вони не такі. Там треба напрягати і мозок, і почуття, і треба бути терплячим, і треба бути уважним, бо так швидко все не працює з Богом в стосунках. Стосунки будуються, правда? Тому слава Богу, що Влад говорить про те, що його роздуми, стосунки обновляються, приходить розуміння стосунків. Оксана говорить про слова, які ми говоримо. Сьогодні нам нагадувала дуже серйозні речі. Жизнь і смерть во власті язика. Друзі, це набагато більше. Чи віддаємо ми собі звіт в тому, що наше життя, наслідки нашого життя, вони отут знаходяться. Життя та смерть. І хто любить його, той написано, вкусить від плодов його. І наші слова, які ми говоримо, наше ставлення, все це, друзі, це все є стосунки з Богом. Тому знов-таки кажу, хай Бог допоможе нам будувати з ним стосунки, шукати його. Не в цей останній час ще більше написано як, що в останні дні Божий народ, він усилится і буде действовать. Тобто, друзі, нам треба ще більше зміцнитися, ще більше діяти, ще більше молитися, ще більше читати, наповнюватися Божим Духом і пам'ятати, що цей світ, який летить дуже стрімко, який нам обіцяє і пропонує там і можливості дає, і відпочинки, і заробітки, і будинки, і чоловіки, і дружини. Все це цей світ нам пропонує, говорить про наш успіх. Але так важливо за цим всім Не забути про Христа, не забути про стосунки з Ним. Сьогодні, знов нагадую, сьогодні всі кричать нам скрізь, що ти є Бог, що ти є та людина, навколо якої повинна обертатися повинний Всесвіт. Ти можеш, ти досягнеш, ти володар Всесвіту. Хоча ми сьогодні бачимо, що, в принципі, це така ж брехня, дуже серйозна, правда? Але ми так туди стрімко йдемо. Прагнемо. Давайте прагнути Христа, Його цінностей, Його Слова. Тому будуємо з вами, ну не ми будуємо, Ісус будує свою церкву, а ми як кирпичики туди вкладаємося, правда? Будуємо їх через наші особисті стосунки з Ним. Пам'ятаючи про те, що ми говоримо, кому ми говоримо, що говоримо і що ми будемо творити, який світ навколо себе, правда? Давайте ми помолимось. Боже, ми вдячні Тобі за Твою милість. Ми вдячні, Боже, за